Містечко Ястшембе-Здруй.
Воу.
Саме так. Тому Павел Диха можна, ну, можна припустити, можна сказати, що він на своїй батьківщині. Тим часом ENCE роблять force раунд, підтискають на under. Але до андера був готовий Маден і його teammate. Два миттєвих хедшота і по кілеру, і по Глейву. Все починається доволі зле.
Так, якось Falcons починають дуже агресивно, ти бачиш їх aim, ти бачиш, як вони налаштовані, дуже якісно проводять вони свої атаки. Хедшоти від Мадена, хедшоти від Меджиска, якщо подивитися на пістолетці, в нього три кіли. Початок від Falcons дуже і дуже якісний. Є скаут від Хейдеса, подивимося, що вдасться реалізувати. В принципі, позиція в нього достатньо прострілювана. Зараз, можливо, kill по снепі. Ах, влучання є, але немає вбивства.
О, боже мій! Це було потужно, і це хоч якісь натяки, хоч якісь варіанти для команди ENCE. Хоча, а, загалом, як ми бачимо, Falcons прямують до Б-сайту, і Диха намагається а, витратити час для того, щоб зайняти якомога більш зручну позицію. І він ховається, до речі, на бенчі. Хадес буде відвертати на себе увагу. Ну, є ймовірність, що Диху тут не перевірять, але ні.
Оу.
Все ж таки Маден тримав цю можливість під контролем. Ситуація чотири в одного. Можна сказати, nice try, ENCE. А, вони вирішили.
Команда ENCE бере раунд, а вони не візьмуть його. Добре, давайте, якщо не бере, десять гривень закидуємо на збір.
<laughs> А в будь-якому випадку закидуйте по десять гривень. Зараз Санпаясу можуть закинути чимало грошей. Насправді він робить triple kill з цього ем пе дев'ять, це тисяча вісімсот доларів. Хейт залишається в самотності. Ну, о, і навіть робить фраг.
Згадав я гравця Spirit в минулому своєму монолозі. Зараз, звичайно, Зонік дав налаштування команді Falcons. Борос залітає мінус по дисі. І ситуація, як ми розуміємо, чотири емки, снайперська гвинтівка для команди Falcons. Все дуже поки що непогано в захисті. Є entry kill. Ну і що далі? Хейтс, можливо, на нього якесь сподівання знайти kill зі снайперської гвинтівки десь ось тут в коннекторі по Боросу. Не влучає Хейтс, боже мій.
Ай. Ну, ось це вже може коштувати раунди і мапи загалом, тому що на крок попереду в своїй перевазі перебувають Falcons, роблять фраг за фрагом. До речі, Санпаяс зараз не влучив, вибухівка далеко, також далекий Гуфі, йому б зараз відстрілятися і зробити double kill. Він робить лише один.
А.
Ну, як до цієї вибухівки зараз дійти, як обкерувати цей раунд, я насправді гадки не маю. Але Кілер – це доволі досвідчений гравець, він скіловий, побажаємо йому удачі.
Так, дійсно, один три, можливо, це буде якийсь clutch від нього і повернення команди ENCE. Ми бачили, колись такі варі... моменти були, але вони дуже рідкісні. Кілер не читає позицію на міді. Борос забиває останнього гравця команди ENCE, друзі. Ситуація три в три. А що робити? Що робити зараз команді Falcons? Дуже важко буде оборонятися. Таке відчуття залітає. Молотовий до банку. А, немає інформації! Гуфі мінус. Маден помирає. Він забирає точніше Кайлера.
Вау, triple kill!
Triple kill.
Це triple kill! Потягу, напевно, Falcons будуть виходити. Оновлюється дим на монстрі. Полетіла флешка. Гуфі починає спреїти. Крізь цей smoke забирає першого, другого, на диху навіть не звернули увагу. І нарешті команді ENCE починає щастити. В повному блайнді Гуфі зробив double kill. Меджикс відкривається Шорта в спробі зробити хоч якийсь розмін, але підступно, суперники під нього не підставляються.
Так, і це те, що було потрібно фанатам. Просто ось ці десь кіли, два кіли, які зробив зараз Гуфі. За сегментом грає Маден. Ситуація п'ять в три. Для команди Falcons вона дуже і дуже важка, тому що розіграти це, коли чотири опоненти знаходяться на одному сайті. Ну супер, я б навіть сказав би нереально, без гранат. Пікає Маден, помирає. Меджиск, Снапі останній. До побачення!
Однак...
Раунді. Хейтс на long. Флешка під свою флешку грає Хейтс.
Ха.
Мінус один. Чи законтролить? Він розуміє, що хтось пройшов. Він знаходить Бороса. Мінус два.
Або почули, або е, відчули, що Фелькон зараз рухаються втрьох по е, цьому напрямку. Кілер тим часом з коннектора забирає Снепі. Шановні, це може бути кінцева.
Оу!
Третій фраг робить Хейтс. двадцять п'ять на вісім в нього стата. Де останній гравець? Де останній суперник? Хейтсу необхіден квадрокіл для того, щоб святкувати разом зі своєю командою вихід на третю вирішальну мапу. Зал Spodek Arena починають сканувати. Хейтс, Хейтс, Хейтс або Енс, Енс, Енс. І Хейтс в одному кроці від того, щоб зробити цей кіл.
Так, і зробити квадро в цьому раунді. Хейтс!
На!
Команда ENCE перемагає на цій мапі. Мапі овер...
Підтримку Фельконс розігрують свій раунд через вулицю. І до цього наче готовий Хейтс. Накидали хаєшки під ноги гравців команди Фельконс. Без смока відкриваються на нього. Ну і зараз забирають і Хейтса, і Дигу, і Гуфі.
Воу! Воу!
І це раунд з одним смоком. Ну, ладно, з двома.
Кілер забирає Мадена, є непоганий мінус. Ось так, друзі, ось так. Ну і далі треба зараз два в три якось це все діло розводити. Команда ENCE. Важко, важко буде Глейву, але перший мінус по Санпаєсу. два в два. Снепі сорок сім відсотків, Меджиска трішки більше, сімдесят сім. Що робити? Глейв тихенько спускається з виделки. Меджиск, ліворуч, Глейв, Глейв.
Майже щось відчув. Він знає, що не дарма, не дарма польська публіка починає зараз кричати.
Оу!
І, і знаєте, той незручний момент. Зараз ми ще поспілкуємося про це. Кайлер а, спускається у венти, його побачив Снепі, ну і зараз вдвох вони мають кілера а, забирати. Цей Снепі наче і дивиться в його кут, але все питання в таймінгах. двадцять дев'ять, двадцять вісім секунд. Снепі, е, ні, Меджис, перепрошую, програє свою перестрілку. Снепі його розмінює. Тим часом Маден, котрий опинився в дуже неочікуваному куті під дев'яткою, все ж таки зробив фраг е, по Хейтсу. Ну і зараз Фельконс доводять нам свої можливості гри на пізніх таймінгах.
Так, Санпаєс грає з ангару і буде теж рухатись до дев'яти, якщо там зараз вийде кілер, а вони вдвох туди рухаються. Глейв відкриється, мінус по Санпаєсу. Перший пішов, два в два ситуація. Маден і Снепі. Ну, я не знаю, retake дуже важкий буде, немає інформації по гравцям. Маден грає за вентиляцією. Якщо зараз тільки відкриється і поганий таймінг для себе піймає Маден, флешка пішла. Перевірте його! Глейв помирає, кілер помирає.
Ну, це сто відсотків остання мапа.
Ах, вісім три. Ну, да.
Саме так. А, ну, дай Бог, щоб раунди якісь були. Так, тут нас Хейтс несеться за авіком. І нарешті йому щастить. П дев'яносто виходить в авангарді цього нападу, але цьому запобігає і Хейтс зі своїм другим фрагом, і Гуфі, котрий від, відбиває Меджикса. Далі падає Борос. Ну, нарешті. Фальконс вирішили повернутися до швидких раундів. Ну, ENCE довели. Типу, ну, шановні, ну, просто, ну, з фастом нано ми зможемо щось зробити, якось впоратися. І четвертий раунд для себе заберемо.
Ну так, на міражі це спрацювало, а, а тут ми бачимо на нюці. Ні, у Кілера дуже прикольний девайс, крокодила собі взяв до руки, намагається закидати просто снепі. Баскетболісти не працюють, Хейт ставить крапку.
Проходить в нас Диха. Снепі на нього чекав в секреті. Ну і якісь пригоди для команди ENCE. Buy на всі гроші. Кілер виходить взагалі через smoke.
О.
Є якийсь розмін від Хейтса. Підставляються під Мадена. Розміни. Кожний розмін зараз на користь команди Фальконс.
О.
Нарешті щастить і Енсам. Хейтс дочекався Снепі. Це два в два.
Борос. Дуже важливо, Зонік спостерігає за цим. Борос забирає першу. Мін...
Знищення, так би мовити. Ну просто подивитися на це, як з юспом таке можна було врятувати. Окей, починається новий раунд. Проходить в нас Диха. Снепі на нього чекав в секреті. Ну і якісь пригоди для команди ENCE. Buy на всі гроші. Кілер виходить взагалі через smoke.
О.
Є якийсь розмін від Хейтса. Підставляються під Мадена. Розміни. Кожний розмін зараз на користь команди Фальконс.
О.
Нарешті щастить і Енсам. Хейтс дочекався Снепі. Це два в два.
Борос. Дуже важливо, Зонік спостерігає за цим. Борос забирає першу. Мінус від Гуфі. Один в один. Гуфі! дев'ять п'ять! Сюди!
Впевнений, що більшість наших глядачів, вони саме бажають Енсам перемоги. А Диха встановив бомбу. Зараз думає, як йому обрулити цей clutch. Забирає Бороса, до речі, Борос відігравав. А сам є флешка і нема кітів. Це що, шанси, котрі я відчуваю з боку Дихи? Павел зараз розуміє, це може бути шанс взяти clutch один в три. Вибухівку починають дефузити. Вибухівка незручно під Диху стоїть, він відкривається, починає стріляти.
Диха!
Снепі запобігає, один в один. В нього все ще нема кітів.
Дифуз кітів немає.
І Диха розуміє, що це може бути clutch. Для нього один в три. Часу не вистачає.
Він бере раунд!
одинадцять шість!
Вау! Сюди! Павел Диха! Що він робить, боже мій? Один в три, це раунд для команди ENCE. Ну подивись на його обличчя. Стійкість, мужність, витривалість. Все в одному польському гравцеві.
Крок за кроком а, повертатися на цієї мапі.
А якщо б ще пістолетку б не віддали, Кілер просто до побачення! Мінус ще треба знаходити зараз. Мінус по Мадену. І в ангарі грає Санпаєс. Він не вбиває нікого. Triple kill від Кіллера. Бо, бо, Борос, Снапі, Зевс працює. Все, добре, три в один, заспокоїлись, все добре. Ситуація в тому, якби ще не віддали пістолет Мадену, все було б зовсім інакше.
Восьмий.